Всім привіт! Вас вітає Рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут 3. Магазин називається Рукодільна скриня. І оскільки це наше перше відео у 2024 році, то прийміть від мене привітання з Новим роком. І, напевно, побажати хочу я вам тільки одного: миру, миру, миру. Ми всі бажаємо одне одному цього. Це наше найголовніше, найщиріше, най-най-най-най бажання. Хай почують всі. Я не знаю, хто в кого вірить, в духів, в богів, в ангелів, не знаю, в всі сили. Хто в що вірить, хай почують наші побажання, наші молитви, наші прохання і дадуть нам мир, щоб вже на кінець закінчився цей ад, в якому ми всі живемо, і ми спокійно могли працювати, творити і насолоджуватися життям, і будувати плани на майбутнє. Хочу побажати також, щоб ви всі, щоб всі були живі, здорові, щоб повернулися в свої домівки, хто зараз не в домівках, щоб ми не змушені були мігрувати по світу, шукати кращої долі, як колись Шевченко писав. Ну, це просто в голові не вміщається, як ми зараз живемо і що ми переживаємо, і про що ми думаємо. Хто бажає, у нас бажання у всіх одне – мир. А далі ми зі всім справимося. Ми дуже така нація сильна, працьовита, наполеглива, у нас виживаємість дуже велика, і ми зі всім справимось, аби тільки не цей ад з війною. Ось. Ну, багато можна говорити, багато бажати, звичайно, але, я ж кажу, бажання одне пов'язане з миром і з перемогою. Ось, і все-таки я б хочу вам показати, принесла додому всі новорічні іграшки, які ще були, оформлялися ще в тому році, вишивалися ще в тому році. В цьому році я практично, що лисички. Так, цьогорічні це лисички, якщо я не помиляюсь, бо я трохи ще трохи на ті... А, лисички і дракони, тому що дракони я ще маю відправити, то це цьогорічні ще замовлення зроблені, і ще треба буде вишити 3 дракона, бо жінка замовила 6 драконів. Взагалі то 7, вона потім ще одного замовила. Ось, але показую оформлення, саме оформлення.
Дивіться, ви багато хто питає в месенджері за такі всякі технічні моменти. У мене є дуже багато відео по оформленню, верніше, не по оформленню то зрозуміло, по майстер-класах, по як натягувати канву, який розмір канви, і на писанки я багато робила. Я не думаю, що є потреба це все повторювати. Відео нормальні, зроблені, ну, доступно, зрозуміло. Я от передивляюся деякі канали, там повторюється, повторюється. Я не буду повторюватися, занадто мало часу маю, щоб одне й те саме говорити і показувати. Тому передивляйтеся, у мене є 100 з лишнім відео, і такі з тих 100 з лишнім відео, десь відео 50, напевно, є по майстер-класах. Так, є такий майстер-клас, допустимо, як я робила ось з цими верхівочками, от такі верхівки, у мене була верхівка і китичка внизу висіла, то там треба показати цей майстер-клас. Але це треба ще вишити щось, щоб показати той майстер-клас. Ну, будуть і майстер-класи, але поки що сьогодні огляд. Почнемо ми з лисичок. Лисички вишила і оформила. Ще лишилося мені четверту лисичку, такі мені скинули в PDF четвертої лисички, якої мені бракувало. Вишию, але вже трішки пізніше. Це все-таки новорічні іграшки, і зараз мало хто буде купляти і замовляти. Хоча в мене, ну, я ж кажу, я роблю новорічні іграшки цілий рік і замовлення отримую цілий рік на новорічні іграшки. Дехто завдаток дає, дехто проплачує повну суму. Ну, щоб не було такого випадку, як в мене цього року був 25 грудня, чи є у вас чи є у наявності, чи можете вишити 24 іграшки. Угу. Ну, не знаю, я промовчу, коментарів не буде ніяких, але щоб таких, ну, ситуацій не було, то мудрі люди замовляють наперед. Ось, тому лисичка четверта буде, я вже схему собі роздрукувала, вона буде. І буде, я так думаю, що я ще їх попробую, ці лисички, вишити. Я вам тако поки говорю, то буду показувати. Я подумаю, що я попробую зробити з ними пінкіпи. Вони безмежно красиві, ці лисички, вони такі, просто в них закохуєшся. Ну, насправді вони яркіші. Я зараз знімаю відео біля вікна і дуже-дуже сонце в нас світить, таке світло, сонце, і тому так трошки блідіші кольори. Але насправді вони вживу яскравіші. Я в групі робила відео, і в групі, вірніше, робила фото на вулиці, отам вони такі справжні вийшли, ті лисички. Так що четверта лисичка буде. Єдине, що я вже зняла зі всіх дутих куль. У мене були такі оці верхівочки. У мене тепер всі дуті кулі без верхівок, а ще в мене лишилося пару штучок, то я їх бережу на те, що мені треба доробити, те, що я почала робити з цими верхівками, то мені так треба доробити з ними ж буде. Але хто знає, де можна замовити оці верхівки такі, то кажіть.
Вони такі широченькі, вони десь мають 1,5 см ширини, приблизно так, напевно, що о. Ну, отак, схема лисичок є. Та, схема лисичок є в вільному доступі в інтернеті, хто хоче. Можу роздрукувати, відправити, звичайно. Я роздруковую схеми, хто просить. Ось, показую оформлення. Ми принтер маємо, якість друку хороша, кольорова, і чорно-біле, і кольорове. Оформляла всі лисички по-різному, тому що вони дуже різні, кольорова гама ниток, і не годен їх зробити оформлення все однакове. Тому я збилася з того, бо щось тулила, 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 і одинакове не вийшло. Думаю, ну що ж так мордуватися, для чого мордуватися? Хай буде всі різні. Так, далі пішли у нас що? Хатинки я фото скидала. Ну, дивіться, я цю серію назвала «Хатинки». Це авторські схеми. Авторка під дописом бачить, хто питає, під моїм дописом з фото цих схем, вона бачить, хто питає за схемами і зразу відписує. Хто питає це за схемами в месенджер, я даю посилання на автора. Ось, правильно не назву її ім'я, фамілію, тому що там англійською написані, то я боюсь, що я неправильно вам назву, але посилання на її профіль даю. Ось. Ну, по цих схемах в мене їх є, цих хатинок 8. Я купила 8, але принесла додому тільки 4, тому що там оформлення подібне, а самі види малюнка ви в групі бачили на фото. Схема, єдине, що два моменти по схемах можу сказати, що мені не сподобалося, що в них дуже багато кольорів, ну, типу 25 кольорів, якщо я не помиляюсь, то забагато для такого малюнка, і нема беку. Все-таки, якби в схемах був бек, ця картинка ожила би і була би гарнішою. Ну, авторка схем не робить, видно, схем з беком, тому маємо те, що маємо. Здалеку вони дуже гарненькі, все добре з тими хатинками. Ну, я от так і хочу в ту квітку, допустимо, от є такі гілочка, от дивіться, от цю квітку хочеться додати беку. Ну, явно хочеться сюди беку додати, тоді б вона була б чіткіша. Ну, як ми не любимо той бек, але без нього картинка не така. Отут гілочки, допустимо, теж можна було б в бек додати. Ну, це вже таке, це вже авторське бачення. Так, я тут не сижу, а стою, тому буду так трошки. Бо я хотіла, щоб ви бачили одночасно всі іграшки, тому я знімаю відео стоячи.
Так, далі пішли мої пінгвінчики. Пінгвінчики. Безподобні пінгвінчики. Я люблю, взагалі, я люблю на новорічних іграшках новорічні сюжети. Ну, але їх не є так багато, цих схем з новорічними сюжетами. Отакі якісь сюжетні малюнки. Тому маємо те, що маємо. О, інколи стає темніше і гарніше. Пінгвінчики схеми я також маю. Ну, у мене на іграшках, до речі, я не проговорила, думаю, вже всі знаєте, що оксамит, на задню стінку оксамит. Недавно була акція на оксамит, така досить-досить акцію я зробила, хороша ціна. Розкупили практично весь, замовила по ще, ну ще мені його, походу, не відправили, бо ще після Нового року сачкують. Ага, дивіться, отримали новий вид, новий колір оцеї стрічки з дощиком, як я її називаю. Стрічка з дощиком, така темно-синя. От вона мені сюди підійшла, бо тут таке сірий відтінок якийсь такий, і мені оця темно-синя сюди підійшла. Знизу тут сіточка стоїть, потім іде на сіточці оця така оксамит 1,5 см, чи він навіть і менше, мені здається, ніж 1,5, він десь 1,2, мені здається, сантиметра. 19 гривень, він у нас є, 19 гривень метр, там щось 5 кольорів є. Ну, допис, знову ж таки, в групі є. І зверху я ще поставила такою стрічкою з напівперлинок, бо щось мені тут бракувало, то так. Ось, і, ну, і сюди на верхівку я дала, така в нас стрічка дорога є, 80 гривень метр, але щось я її захотіла сюди поставити. Не знаю. От вона мені сюди, хотілося втулити її сюди. Ось, показую. Цю серію я оформила всю одинаково, тому що це явно серія з одинаковими кольорами, і тут не треба було придумувати нічого. Всі чотири іграшки, чотири іграшки тут, до речі. Ось, і всі вони однаково оформлені. Ось. Схеми, ну, я кажу, схеми є, можу роздруковувати. Ось, і на замовлення вам відправляти. Хто бажає. До речі, я ще не сказала за оці верхівки, ці хатки. Бачите, як я верхівки отут оформляла? Трохи довго треба з тими верхівками провозитися, і вони такі, і довго возитися, і вони не є дешеві, ці верхівки. Але воно, бо бантика, тут просто бантика, я бачила їх оформлені з бантиками, вони мені щось не зайшли, взагалі не зайшли. І я таки давала, в мене ще у мене ці такі ящики, домашні, домашні, не магазинний, ящик з тими всякими, я колись і баночки оформляла, підсвічники ж, ну, роблю, підставки з Такі з композиції з свічками маю на увазі. То в мене є цих всяких ягідок, булючок, отаких я їх називаю булючки скляні. У мене їх є і є. Ну, коротше, отаке оформлення на цих хатках. У мене і на пташечках було, от зараз ми плавно перейдемо на пташечки зразу. На пташечках також було попередньо вишиті пташечки були з таким оформленням, а ці я зробила отак, бо не всі хочуть, до речі, з бантиками, не всі хочуть з таким оформленням, тому я стараюся робити різні, щоб ми мали вибір. Ну, тобто ви можете подивитися на оформлені пташечки з попередніх відео, є вони оформлені як ці хатки, так? І можете подивитися на ці пташечки і сказати, мені, припустимо, таке оформлення, але з тими всякими ягідками. Ну, будемо старатися, поки є можливість, будемо старатися виконувати, а потім вже будемо те, що маємо, те і маємо. Цих пташечок є три, це така серія, чекайте, якось я мушу дістати ту третю і не звалити всю композицію. Їх є три, але я вже собі в інтернеті надибала подібні ще три. Ну, поки що я їх у мене взагалі скачаних мільйон схем. Всі, коли просять, покажіть, які ви маєте схеми, щоб вибрати, то я, ну, це нереально показати, просто це дуже нереально. Ну, я стараюсь, але це... Коротше, до цих пташечок будуть ще пташечки, але вже буде пізніше, бо я таки зараз дуже повільно переключаюся на паску. Вірніше, я вже її почала робити, ту паску. Великодні всякі сюжети почала вишивати, але то наступному відео про Великдень. Далі, оце була серія Сніговик Миколай і Пінгвінчик. Пінгвінчика я продала одразу, і треба дошити буде її. Бо там взагалі там ще й пінгвінчик і ще щось є в тій серії. Я буду також доробляти потім, аби тільки не забутися. І цю я зробила з тим. Взагалі мені оці верхівки дуже зайшли. Реально дуже зайшли оці верхівки. Іграшка якась така інша трошки, і вона мені дуже подобається. І знову ж таки, не всі люблять з бантиками, тому хто не любить бантиків, тому такі верхівки. Але от я їх знайти не можу. Я вчора цілий вечір лазила по сайтах, шукала, шукала. Ну, це ще просто надія, що вони після Нового року ще толком не запрацювали, бо я ж кажу, ще сачкують, ще тільки почала завозитися нові позиції, то я думаю, що літом я десь такі вискіпаю є. Ну, в крайньому випадку є наш мій нелюбимий AliExpress. Ну, придеться, напевно, таки в нього шукати оце і замовляти. Тут я вже робила з цими китичками своїми.
Також вони мені дуже зайшли. Вже на кінець я зрозуміла, як мені оцю штуку кріпити, бо я в попередньому відео говорила, що я тільки на третій іграшці сообразила, як це зробити правильно. Ну, тут все добре, вже тут пішло. І оце майстер-клас, це я маю показати. Там нічого такого складного нема. Ну, є пару нюансів, які я вам скажу, щоб ви собі не робили помилок. Так, пташечки, хатки, ну і дракончики. Дракончики, дракончики. Дивіться, ви бачили оцей. Оцей ви бачили. Це у нас була така, це також всі дракони авторські. Автора я не знаю. Мені замовниця дала схеми, я їх вишиваю і вишиваю. Я чесно не пам'ятаю, чи це одного автора, чи різних авторів. Ну, ви, хто знає автора, можете, до речі, в коментарях написати. Я нічого проти не маю. Це наш український автор, але, ну, посилання можете на нього дати. Ну, схемами не поділюсь, бо не маю права. Ось, вони всі авторські, ці дракони, але я тільки не знаю, чи це одного автора, я ж повторююся, бо я щось не зауважила. От цього ви не бачили, сплячого красунчика. Він то в рожевих відтінках, ну щось я на нього хлопчик, думаю, що хлопчик, але може я помиляюся, рожевий красунчик. Ось, ну, звичайно ж, оксамит фіолетовий, фіолетовий, я казала колись племінниця. І верхівка репсові стрічки. Репс взагалі мені дуже на бантики подобається, він тримає форму. Він гарно лежить і він тримає форму. Ну, але не завжди. Я вже казала, що кольорів репсу є дуже мало, і тому інколи треба ставити, от, допустимо, от, дійшли. Далі тут вже кольорів репсу не було, і я ставила атласні стрічки. В основному, зараз я гляну так оком, не в основному, а вони всі 2,5 см. Так, 2,5 см. І отака комбінація. Отака комбінація. Бачите, тут трошки фіолетового було, такого рожевого-фіолетового. Я собі трішки його скомбінувала тут, і воно вийшло досить, досить, досить так природньо і гарно. Ось, це також авторська, ще оксамит був. До речі, оксамит також шукаю, бо там, де я брала оксамит, його немає, немає, нема. Вони щось зовсім не хочуть вже працювати, видно. Я шукаю, де брати оксамит в другому місці, щоб був вибір кольорів, тому що в мене, в принципі, оксамит таких я більш схилялась до новорічних кольорів. І зараз треба міняти кольорову гаму взагалі всього. І тасьми, і стрічок. Ну, тому що нам на писаночки треба щось таке яскравіше. Там. Ну, я розумію, що треба, я знаю, що треба, просто його ж треба знайти. Ось. Але тут, дивіться, на хатках я ще не показала, що я робила сіточкою. Бачите, тут ще сіточка трішки є.
І така оця стрічка з люрексом і сіточка. Ну, я буду новорічні оці всі стрічки, я і далі, я й замовляла, і буду замовляти, вони в мене будуть, по-любому будуть, тому що не я одна цілий рік сижу на новорічних іграшках. Не я. Такі вишивальниці, які от для них, ну, це заробіток, то вони цілий рік і сидять. Ще хочу проговорити, що так, писанки я буду робити, я вже навіть наступне відео до чогось, ну, щось я приготую, тому що я вже вишила писанку на 15 см. Постараюся ще вишити дві на 10 і покажу, який мегапроект це оце буде в мене, цей мегапроект. Але писанки буду вишивати, вже відксерила собі пару наборів схем, але чомусь, от цікава ситуація з писанками, вони набагато дешевші, ніж, от, припустимо, іграшка 8 см має площу зашивки таку саму, як писанка 10 см, так? Але писанка 10 см ніколи не продасться по тій ціні, по якій іграшка 8 см. Мені вже, до речі, писали ваші ціни, скажіть ваші ціни, оскільки минулорічні фотографії скидали мені, і ого, дорого. Насправді недорого. Це зовсім недорого, тому що зараз я буду вишивати, і воно буде ще дорожче. Я говорила ціну минулого року. Одна навіть написала пані, що а у вас в Ютубі ціни прописані, ви проговорили інші ціни. Це було рік назад, відповідно, інша ціна була, відповідно, цього року буде трішки дорожче. Тому що ціни піднялися на все, а ми, шановні, заробляємо гроші. Ми вишиваємо, щоб жити. Ми заробляємо на вишивках гроші. І нам також треба за щось і купляти матеріали, а матеріали дуже багато тягнуть. Якщо це оформлення дорожче, гарніше, а не три бадалинки якісь там, то, відповідно, ну, має бути достойна ціна за достойну роботу. Ось. Коротше, ніби я вам всі показала, драконів показала, цю показала, пташечки, хатки, пінгвінчики, ну і лисички. Лисички мене дуже потішили, я ж кажу, я їх дошию, але чуть пізніше, бо зараз почала цей мегапроект, там і доріжки на стіл, і рушник, і писанки, то він мені, напевно, що й до Пасхи я його буду робити. Ну, буду відволікатися на писанки, просто на писанки. І ще я вже вишила рушник бісерний, мені його ще не підшили тканиною мереживом, бо я здаю це для швії, я цього сама не роблю. Все-таки має бути професійне, а не так, як я вмію. Шити я не люблю, на машинці строчити я не люблю. Ну, вона в мене є, навіть дуже крута, але то не моє, не моє, явно не моє.
Нащо психувати, і, ну, хай краще професіонал це робить. Так що один же рушник я вишила, я ще планую штук пару вишити, бо минулого року, по-моєму, я не мала, то люди приходили в магазин з такими великими очима. Як так? Такий магазин і немає вишитих рушників на продаж? Ну це мені просто, знаєте, вони були праві. Ну як це? Ну що це так? А я щось засіла з тими писанками, писанки, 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 рушників нема. Коротше, цього року я спочатку втішилася, що наша Пасха дуже пізня, а потім думаю, ну альо, наша то пізня, але купляють то мене в основному не наші, а ті, що за кордоном. Тобто все рівно треба швидко, швидко, швидко. Як завжди, швидко, оперативно, ну і якісно. Ось. Постараюся надовго не пропадати, бо останнє відео я подивилася, що було 3 тижні назад. Ну, так всі стало, як тут кажуть. Так всі стало, бо це ж свята, свята. І я так трохи оформляла, трохи вихідна була, трохи відходила, бо, ну, такі з новорічними іграшками була запара, <laughs> дуже сильна запара. Ось. Постараюсь так не пропадати. Ну, я ж кажу, наступне відео я заберу, вже я відшила дерев'яні писаночки в перервах, бо я зараз ні, ну як, не зараз, я вже, напевно, останні 2 роки не вишиваю щось одне. У мене початок декілька робіт, і я собі їх допрацьовую, допрацьовую, допрацьовую. По-перше, одне, це нудно, оцей, допустимо, мегапроект, там щось 6 кольорів, та я чокнуся, як я буду цілий місяць вишивати один цей мегапроект тими 6 кольорами. Я так не можу, мені треба міняти, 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 бісер, нитка, нитка, бісер, і кольори, кольори, пастель, кольори, ну так. То я буду це перериватися. Дерев'яні писанки я вже вишила і завісила їх на дерево, що тільки оформлю, якось подивлюся, що там. Може, ще один маленький комплект до шиї, щоб вам показати, бо Вірена відправила мені вчора, по-моєму, замовлення на кінець. Вони також довго відправляли після відпустки, але я це розумію. Тому навіть нічого не маю нічого проти. Маємо те, що маємо. І вже я заберу ту посилку, і тоді вже і покажу свої вишиті роботи, і куди їх, як їх приспособити. Коротше, наступне відео по писанках. По великодних схемах, по писанках постараюся у відео показати хоч деякі великодні схеми, які я маю в наявності. Такі самі-самі виберу гарніші. Все. Дякую за увагу. Вибачте за довге відео, бо давно не говорила з вами. Хочеться ж поговорити, хочеться ж багато всього розказати. Ось, до речі, іграшки новорічні всі вільні. Будуть замовлені тільки дракони, їх ви можете замовляти, але вишиті роботи ви можете замовляти, але ці вони вже підуть замовниці. Всі інші іграшки вільні, ви їх можете, в принципі, замовляти на наступну ялинку. Ось, дякую за увагу, бережіться.
І все у нас буде добре. До побачення.